Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – зображуємо додавання і віднімання схематично. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав, тож ми часу не гаємо і урок свій починаємо. Порахуємо шапки. три плюс два буде п'ять. Молодці. три гудзики плюс один гудзик буде чотири гудзики. А якщо чотири гудзики плюс один – п'ять гудзиків. Давай віднімемо. Якщо ми від трьох шапок віднімемо дві шапки, залишиться одна шапка. Назвемо попереднє число до числа п'ять. Правильно, це чотири. До числа десять – це дев'ять. До числа чотири – це три. І до числа два – один. Молодці. Як ми одержуємо попереднє число? Правильно, нам потрібно від цього числа відняти один. Так, давайте з вами зараз назвемо наступне число. До числа сім це буде вісім, до числа три буде чотири, до числа вісім це дев'ять і до числа чотири буде число п'ять. Як ми одержали? Правильно, ми з вами взяли наступне число, яке йде далі, або до цього числа додали одиничку. Між якими числами міститься число шість? шість міститься між п'ятіркою та семіркою. А число два між числом один та числом три. Багато хто з хлопчиків збирає маленькі машинки, модель справжніх автомобілів. Звичайно, ці машинки є лише зменшеними копіями, в яких немає багатьох деталей. Але головне, що відображає модель, це форма, зовнішній вигляд машини. Сьогодні ви будете вчитися створювати у вигляді малюнків схем моделі ситуацій, що виникають в повсякденному житті й відображають операції об'єднання або вилучення множин. А отже, відповідатимуть арифметичним діям додавання і віднімання. Попрацюй над математичним матеріалом. Поглянь, будь ласка, скільки червоних квадратів? Правильно, червоних квадратів чотири, а зелених? Зелених три. Скільки буде всього? Молодці, всього буде сім. Наступне, подивися, є рисочками позначено чотири частиночки, так, і три. чотири плюс три буде, правильно, сім. Це дія об'єднання, тобто додавання.
Поглянь, скільки було конусів? Правильно, конусів було сім. Від семи конусів відняли два. Скільки буде? Правильно, залишиться п'ять. Те саме і нижнє дивимось. Є смужечка, яка поділена на сім частин. Дві частини від них закриваємо, залишається п'ять. Тому що сім мінус два буде п'ять. Наступне. Поясніть схему з кружками та схему з відрізками. Розглядаємо. В нас є вісім кружечків, так? Вони складаються з п'яти рожевих та трьох зелених кружечків. Отже, п'ять додати три дорівнює вісім. Наступне. Розглядаємо. В нас було сім кружечків. Три з них закреслили, тобто відняли. сім мінус три дорівнює чотири. Наступне. Прокоментуйте схеми та проілюструйте їх за допомогою кружечків. Давай подивимось. В нас було шість частинок на відрізку та дві частиночки. Треба знайти, скільки всього. Тобто потрібно до шести додати два. Буде вісім. Ось вони шість кружечків і додаємо два. Буде вісім кружечків. Давай пограємо в ситуацію. Білочка знайшла чотири гриби, а зайчик два. Щоб показати всі гриби, треба об'єднати чи вилучати. Як ти думаєш? Звичайно, потрібно обов'язково додавати. Добре, поясни, як на схемі, так, що ми можемо знайти? Правильно, за допомогою цієї схеми ми можемо знайти навпаки, якщо було в нас чи скільки? Якщо було у нас всього шість грибочків, ми знаємо, що зайчик знайшов два, решту грибочків знайшла білочка. Скільки грибів знайшла білочка? Правильно, за схемою ми можемо сказати, що білочка знайшла скільки грибочків? Правильно, білочка знайшла чотири грибочки. Перевір, чи правильно записано вирази до кісточок доміно. один плюс два буде три. три мінус один – два. два плюс три буде п'ять.
п'ять мінус два буде три. два плюс два буде чотири. чотири мінус два буде два. чотири плюс один буде п'ять. п'ять мінус один буде правильно чотири. Молодці, ви впоралися. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше вас зацікавило? Про що ви дізналися на уроці та що навчилися робити? Дякую за увагу! Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!